Всім привіт! І я вітаю вас на каналі Діти України. І хочу, перш за все, як завжди, подякувати тим, хто реагує, тим, хто підписується на цей канал, тому що він є волонтерський і ми збираємо на дрон. Я сьогодні би хотіла трошки поговорити про те, коли закінчиться війна. Я знаю, що зараз вже досить люди втомилися, багато жертв, велика ціна, багато пролито крові. Всі втомилися, і я знаю, що бажання кожного українця – це щоб це вже на кінець закінчилося. І як я недавно дивилася саміт перших леді і джентльменів України, який проводила Олена Зеленська, вона сказала таку річ, що наша молодь, вона не може планувати. А якщо і планує, то більшість вони говорять, коли закінчиться війна, тоді будемо щось робити, будемо далі планувати життя. От, і це досить гірко цю правду чути. От, але я хотіла би сьогодні трошки, знаєте, вас і нас, і мене, і інших підбадьорити в тому плані, що якщо дивитись на всі світові війни, взагалі впродовж історії, то як є початок війни, знаєте, так є і закінчення війни. Навіть є війна, яка продовжувалася сто років, але все одно рано чи пізно вона закінчилася. І тому моє сьогодні трошки таке е, слово підбадьорене для кожного з нас, що рано чи пізно війна закінчиться, і ми будемо святкувати перемогу, ми будемо далі будувати своє майбутнє, своє життя. От. Але розуміючи в першу чергу, що наше життя має бути в руках Божих. От. Тому що написано, що багато задумів, так, багато планів кожного з нас, але наше життя, навіть коли і немає війни, то ми розуміємо, що ніхто не дає гарантію, що ми будемо завтра жити. І тому ця війна, я думаю, навчила нас більш реальності життя, того, що ми маємо подумати, а що, якщо ми живемо сьогодні останній день. От, і коли людина стикається з цією реальністю життя, вона відразу стає дорослою, і відразу в неї постають такі життєві питання, на які кожен з нас має дати відповідь. Життя, воно короткочасне. Написано, що ми тут як пришельці, як странники в Біблії, що рано чи пізно, як би ми не хотіли жити, як би ми не, нам не хотілося, щоб і війна закінчилась так, щоб нас не вбивали, але рано чи пізно життя все одно наше скінчиться. І тому за це варто подумати, що після смерті, що там. Тому що, як я вже й казала, загинув один мій знайомий, але я знаю, що нелегко проходити цю біду цій сім'ї. Але ви знаєте, так як і колись в моєму житті, коли вбили мою маму, одне єдине, що мене тримало, я знала, що е, є надія на Бога. Як Ісус воскрес, Він показав, що є воскресіння і є вічне життя, прививши докази. Тому це дуже дає велику надію на те, що рано чи пізно ми всі зустрінемося, буде воскресіння всіх живих і мертвих, яке написано в Біблії. І ви знаєте, це так, це хороша основа для життя, коли в тебе є віра, віра в Бога, віра в воскресіння, віра в життя, віра в Ісуса Христа, який дає саме це вічне життя. От. І та з таким головним сьогодні посланням, що рано чи пізно все закінчується. Як і все починається, так все і закінчується. І хочу, щоб ваша надія була на Господа і в тому, що наше життя, воно в його руках, і життя кожного з нас. От ми ніхто не вічний, ми все одно залишимо цю землю рано чи пізно. І тому, я думаю, варто над цим задуматись. От, і тим, хто надіється на Господа, підбадьоритися і ще раз укріпитися Божим Словом, йти по життю з цим Словом, яке дає нам Надію, хорошу надію. Так що я вам бажаю сьогодні мати, мати таку надію в своєму житті. Нехай з нами буде Бог.